Унікальна пропозиція для тих, хто не хоче чекати три роки, а вже мати класний якісний відпочинок в найкращому курорті України в Буковелі. За мною Glacier Premium Apartments. Це новий п'ятизірковий готель, який має вихід на озеро Молодості, має сто вісімдесят градусів панораму на колесо Огляду та гірські схили Буковелю. Тут у вас буде неймовірний спа, неймовірний ресторан і море вражень. Саме такий апартамент буде постійно, е, створювати для вас та для вашої родини активне джерело прибутку. І ви можете одразу оформити на себе право власності на цей апартамент. І вже з наступного дня стати власником прибуткової нерухомості в курорті Буковель. Тут буде неймовірні враження, які чекають вас та вашу родину, не тільки взимку, а ще й круглий рік. Тому інвестуйте в такий апартамент і отримуйте від нас комерційну пропозицію.
My liberation, I celebrate.